Проживаєте де?
В селі Осетняшки.
Будь ласка, прокурор, задавайте запитання.
Скажіть, будь ласка, яким чином вас не допитували? Є пояснення ваше? Давайте я задам певне, можливо, ви згадаєте. Скажіть, будь ласка, що знаєте взагалі про сім'ю Усіків? Як вони характеризуються по селу? І як довго ви їх знаєте? І кого більше знаєте?
Одинаково, що чоловіка, що її. Знаю, що переїхали вона з села Родніковки.
Так.
І все.
Ну, а що?
Живуть у селі Осетняшки.
Ну, а як близько знаєте сім'ю? Хто у них там головний?
Я не знаю цього.
Не знаєте таких деталей, да? А сім'я взагалі, якісь конфлікти по селу чули від мешканців села, можливо, особисто?
До цих пор поки ні. Не чув.
Угу. А як взагалі характеризуються? Негативно, позитивно? Чи так живуть собі та й живуть?
Так живуть, як живуть, як всі люди.
Про конфлікти чули ви коли-небудь?
Ні.
Від них особисто?
Ні.
Від когось?
Ні.
Мгм. А що можете пояснити взагалі про ситуацію оце з представниками АПК Ніка? Ви ж, я розумію, так теж місцевий мешканець.
Я то да, місцевий.
Усік коли-небудь зверталась до вас, можливо, агітувати, щоб вступали в...
Ні. Ні. Раз тут чую.
Чуєте перший раз, то зрозуміло. Ну, от стосовно, повернусь до того питання, ви кажете, що не допитувалися. В принципі, тут такі аналогічні пояснення, можливо, їх оголосити.
Подойдіть до мене, будь ласка.
144, 146.
Значить, є в матеріалах справи протокол допиту свідка. А з працівниками міліції ви взагалі не спілкувалися з цього приводу?
Ні. Ні.
26.10.13 року слідчий СВ Кіровоградського Кривошея, де воно тут? У приміщенні Кіровоградської РВ.
Ні.
Запитання. Усік.
Там може, я ще одне питання хотіла. Та можливо, ви забули все ж таки, це вже скільки вже? Півроку.
Та ні.
А вас взагалі як часто викликають до працівників міліції?
Ні.
Взагалі не викликають?
Ні.
Ага. То забути не могли.
Конечно.
Зрозуміло. Нема питань.
Захист.
Єдине питання, скажіть, будь ласка, про конфлікти, відповідаючи на питання прокурора, ви казали, що не чули. А про якісь погрози на адресу Усік, її, його або когось з членів родини чули?
Тільки тут почув.
Тільки тут. А від кого ви тут почули?
Ну, балакають ж, люди балакають, так почув, так все.
Хто балакав і коли?
А?
Від кого конкретно? Скажіть, будь ласка.
Ну, А?
І де тут? Де тут? Ви кажете, тут почув. Де тут?
Да, ну, поза те засідання чоловік Усік казав, що конфлікти в їх з Нікою.
Почули ви в суді.
От більш нічого такого не казав.
Від чоловіка Марії. Ви почули в суді тут?
Да. Да. Ні, не в суді. На дворі мене, я тільки під'їхав, да.
На дворі біля суду. Ага. А до цього не чули.
Не чув.
Скажіть, будь ласка, а ви в нього запитували про це, чи він вам сам почав розповідати про те, що в нього конфлікт?
Перший раз. Ні, я під'їхав до суду, спитав, з якого приводу він тут і чого. Ну і почав розпитувати, чого мене сюди визвали. Він каже, свідками записаний. А з приводу він тут, що з Нікою їх конфлікт. І все.
Ага. А з Усік Марією ви про це спілкувалися чи ні?
Ні.
Лише з її чоловіком.
Да.
Ага. Немає питань.
У вас нема?
Одне питання, скажіть, будь ласка, якщо б така ситуація була в селі, ви про неї знали б? Ну, наприклад, люди про неї вели б мову, якщо б така ситуація говорили б, тобто для села це резонанс, якщо комусь із односельців погрожують.
Ну, говорили. Ну, я думаю, так.
Тобто воно було б, ну, скажімо, ця б інформація б до вас раніше дійшла б, ну як
Може, не зразу, але пізніше б дійшло.
дійшла б. Тобто, ну, ви таку інформацію чули?
Ні.
Дякую, в мене немає питань.
Надруковано вірно прочитано, це також не ваше почерк, не ваш.
Ні. То не мій почерк.
Не ваш, не підписи не ваші, не ваш почерк.
Ні.
Все, дякую, можете бути вільні.
Спасибо.
Так, всі свідки.
Да. Діти хай.